Якщо ви звикли делегувати прибирання, ця модель не просто помічник, а справжній навігатор чистоти. Це не просто пилосос, а інноваційний гаджет з мозком і сенсорами. З ним прибирання – це більш про технології, аніж про зусилля. Зустрічайте інноваційний мийний гаджет Philips AquaTrio серії 9000. Це не просто пилосос, а справжній майстер чистоти. Більше ніяких «ой, треба знову драїти підлогу». Тепер достатньо просто одного руху. До речі, у нас для вас дещо приємне. Ми розігруємо Philips AquaTrio 7000 серед наших підписників. Хочете такий самий? Дивіться відео до кінця, там будуть усі умови. Отже, давайте перевіримо, чи справді він такий крутий, як обіцяють у рекламі. Philips AquaTrio – це як три хатні ельфи в одному. Пилососить, миє підлогу, чистить сам себе. Причому без магії, лише завдяки технології Power Cyclone Aqua. Запатентовані щітки AquaSpin обертаються зі швидкістю 4000 обертів на хвилину. І головне, ви не будете тягатися зі шваброю, а з першого руху приберете і плями, і пил. Після прибирання вам не треба вичищати щітку руками, просто поставили на станцію і за 4 хвилини пристрій сам себе помиє. Світлодіоди в насадках покажуть пил навіть у найтемніших куточках. Тепер під ліжком не страшно, а цікаво. Плюс 3 режими для будь-яких задач. Тільки пилососимо, тільки миємо або все разом. All inclusive. Philips AquaTrio працює до 38 хвилин у режимі пилососа та миття одночасно. Цього вистачить, щоб навести лад і в просторій квартирі, і під час генерального прибирання без поспіху. А якщо вдома справжній безлад після гостей або ремонту, вмикайте турборежим. Він працює до 26 хвилин і цього вистачить, щоб упоратися навіть із найсерйознішим хаосом. Потім 4 години зарядки і знову у бій з брудом. Philips дбає про планету. Упаковка пристрою повністю з переробленого матеріалу. Ні, це не маркетинг, це справжній апгрейд вашої екосвідомості. Philips AquaTrio 9000 більше, ніж пилосос. Це ваш персональний менеджер чистоти в елегантному чорному корпусі. Philips AquaTrio. Змінюємо підхід до прибирання начисто. Як обіцяли, конкурс. Ми даруємо Philips AquaTrio серії 7000 одному з вас. Так-так, він може стати вашим. Умови прості. Підпишіться на канал Comfy, поставте лайк під цим відео та напишіть у коментарях відповідь на запитання, яку найдивнішу річ ви коли-небудь витягали з пилососа. Чим детальніша відповідь, тим цікавіше. Тільки пам'ятайте, що лише один коментар від однієї людини. Конкурс триватиме 10 днів з моменту публікації цього відео, а щасливчика чи щасливицю ми оберемо за допомогою рандомайзера. Тож пишіть коментарі і, можливо, саме ви отримаєте цей крутий гаджет. Деталі і умови розіграшу в описі відео або на сайті COMFY.ua. Побачимось у наступному відео!